Добрий день, мої малята! Ви впізнали цю птаху? Чорно-біла скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ця пташка білобока? Ви впізнали? Так, сорока. А новина у сороки ось яка. Поки літала, намистечко знайшла, але ниточку порвала та всі намистинки порозкидала. Тож, малята, пропоную допомогти сороці та намалювати намистинки, зібрати їх усі на ниточку. Намистинки будемо збирати пальчиком, тож приготуйтеся. Дивіться уважно на ниточку, одним пальчиком набирайте фарбу та на ниточку намистинки збирайте. Ось таке в мене вийшло намисто для сороки-модниці. Малята, спробуйте і ви, намалюйте червоне намистечко для сороки білобоки. До побачення!